Шановні колеги, для українського народу такі поняття, як воля, свобода вибору, можливість самовизначення звучать по-особливому. Вже тридцять чотири роки, як Україна отримала незалежність. Цей час став не тільки політичним іспитом на спроможність нашого народу йти власним самостійним шляхом. Сьогодні відстоювати національні інтереси українське суспільство вимушене зі зброєю в руках. Честь та шана всім чоловікам та жінкам, які в лавах Сил оборони України відбивають російську навалу. Свій вклад в життєздатність країни вносять і енергетики. Під ворожими обстрілами, в умовах мінної небезпеки наші фахівці відновлюють пошкоджені електричні мережі, повертають світло до домівок земляків, створюють умови для безперебійної роботи лікарень, об'єктів критичної інфраструктури, транспорту та промисловості. Вже понад три з половиною роки Харківщина перетворилася на зону активних бойових дій. Але жоден наш співробітник не відступив, не опустив руки, не дав приводу поставити під сумнів свою стійкість та професіоналізм. Ми працюємо, волонтеримо, дбаємо про молоде покоління. Так було до сьогодні, так і буде в подальшому. Вітаю всіх зі святом, Днем Незалежності України. Від імені трудового колективу «Харківобленерго» бажаю здоров'я та добробуту вашим родинам, наснаги у справах, мирного неба над головою. Вірю, незважаючи на всі виклики часу, у нашої країни щасливе та успішне майбутнє.